Цю карту знайшли у 1965 році, і вона не мала існувати. Вона показує Антарктиду без льоду. Але є проблема. Ця карта старша за всі відомі цивілізації. Вона намальована у 16 столітті, але використовує дані, які людство начебто могло отримати лише за допомогою супутників. На ній Антарктида зображена без льоду, з точним рельєфом берегової лінії. Ми дізналися про це лише у 20 столітті, коли з'явилися радари, здатні бачити під кілометрами льоду. Але як це знали 500 років тому? Є лише два варіанти: або цивілізації, старші за відомі нам, дійсно існували, або ця карта – доказ того, що ми не розуміємо своєї історії. І якщо ти думаєш, що це збіг, тоді чекай, поки я покажу карту, на якій зображений материк, якого ще не відкрили.